У нас пряма трансляція для тих, хто ще не зі мною. Ми розповідаю, про що мій канал. Ми їздимо, ми готуємо. Ми, одним словом, живемо. Тобто канал мій про моє життя. У мене котики, собачки. У нас сім'я, котики, собачки, бабуля наша. Ми її завтра веземо до лікаря. Нарешті вговорили поставити, взяти, зробити так, щоб краще чути. Іншим словом. А зараз, друзі, для тих, хто вже зі мною, приєднуйтесь, підтримуйте мене в чаті. І ми сьогодні прийшли до скульптури Атлант. Як говорила мені Ніна, і ми тут дуже часто гуляли, тому що я вам кажу, що мені найбільше подобається гуляти. Так, не дивитися на сміття, так як ви мені пишете, що да, дуже багато. Так, сміття є скрізь. І мені здається, що сміття є в усіх великих містах. Там мені якось написали, що ось, а відійди кілометр від центру і буде сміття. Та ні, друзі, хто хоче побачити сміття, той побачить його скрізь. А хто хоче побачити красу, той побачить красу. Це так само, як коли ми їдемо, наприклад, відпочивати. Якщо ми налаштуємося на позитив і не бачити всякі негативи, ми будемо просто відпочивати. А якщо ми хочемо порчати, хочемо побачити всякий негатив, то ми, звичайно, його і побачимо, але я хочу вам сказати, що тоді не відпочинеш, ну, це точно, не відпочинеш. Чому? Тому що коли ми бачимо негатив, це негатив. Він і на нас так само впливає. Зараз, друзі, ми знаходимося на перехресті двох алей. І саме оця скульптура Атланта, вона і поставлена на перехресті двох алей. Ми до неї зараз підійдемо, а зараз поки що хочу вам показати, ну, чудово, подивіться. Зараз ми переключимося на цю красу, і я вам показую тут, зараз я в кінці однієї з алей, і тут ось таке покриття зроблене резинове.
як для діток, щоб можна було бігати, не падати. Ну, ось такі зроблено. Ось уже хтось із дітвори тут і ходить. Прийшов поганяти, поки мама. Тут ось така, отака чудова. Ану, погойдатися для маленьких діток. Але зараз холодно, да? В руки холодно. Холодно трошки в руки, хоч сонечко і гріє, але зараз от тут ніби як якийсь, як сквозняк. Тут, мабуть, ми приїдемо сюди влітку, подивимося. Я думаю, що тут, мабуть, не знаю, що. Подивимось, приїдемо. Може, це фонтани які. Ось така труба, повзанка є. Так, і можна по ній побігати. Для тих, хто полюбляє активність, а це, звичайно, для дітей. Ну і тут ось водичка. Видно, що для водички можливо. Ось ця труба, де діти можуть поповзати, побігати. І така ось гойдалочка просто на пружині. Дерева стоять. Є такі лавочки, на яких можна. О, а то, мабуть, така гойдалочка. Он дітвора зразу знає, вони сідають і гойдаються. Такі дерева ще не бачу, що бруньок, тобто ще не видно на цьому дереві. Дивимося далі. Це теж якась крутілка із... Так, за неї тримаєшся і крутишся. Ну, одним словом, цікаво. Ось така, ну, зараз холодно, звичайно, стоїть теж на пружинах, ну, придумано цікаво. І ось ми знаходимося на такому проспекті і йдемо до фігури Атланта. Тут поряд є так, пам'ятки архітектури, але не такі, як я вам показувала там в центрі пам'ятки архітектури. Це якась банкова структура. Тут також хочу сказати, що зроблено красиво.
Висаджені дерева. Бачите? І, можливо, ми приїдемо сюди, коли вже появляться тут листочки, квіточки. Мені здається, що це сакура. Подивимось. Друзі, в мене прямий ефір. І ми з вами прийшли на алею. І зараз ми йдемо до фігури Атланта. Роздивимося про всі, і я вам розповім про його, що саме задумано в тій фігурі. Вона знаходиться напроти Ля Сільпо, напроти якраз отієї стоянки, де мені подобаються ось такі ось фігури. Ідемо. Прохолодно, тут якийсь як сквозняк. На сонечку тепло, а тут сквозить. І теж я бачу, що тут буде, ми прийдемо сюди обов'язково влітку, коли включать фонтани. Тобто я зрозуміла, що тут теж буде фонтан. Бачите, ось він. Так, можливо, ми на нього не звертали увагу. Ті люди, тут дуже багато офісів, ці, які в центрі, і ті люди, які тут працюють, ну, от кав'ярні є, одна кав'ярня. З цієї сторони також різні магазинчики, лавки і бутіки. І ми підходимо до фігури Атланта. Зараз я з якої сторони так, щоб найвища скульптура в місті Дніпро, зроблена з бронзи. Так, зроблю. Бачите, яке сонечко, як нам... Ця скульптура була установлена в місті Дніпрі 13 вересня 3 роки тому. Так, я не бачу, я його показую чи ні. Дуже близько, неможливо його й показати.
Так, ми сьогодні приїхали сюди, і я насправді подивилася, пошукала, про що ця скульптура. Друзі, ця скульптура була встановлена у місті Дніпрі 3 роки тому. Це було 13 вересня. І саме вона встановлена у місці зустрічі двох алей. Пройшла тільки що по одній алеї і покажу вам іншу алею. Ми там були. І ось там. Так. Тобто в місці зустрічі двох алей поставили фігуру Атланта. Значить, ця скульптура, вона найбільша в місті, зроблена з бронзи. Підійдемо ближче, подивимося. Видно, що з бронзи, видно, що вона, бачимо, зеленіє, бронза. Ніхто нічого не тре із людей, тому що ми... Але ось ці пута терли, бачите, трем, значить, все-таки є якийсь метафоризм. Зараз ми подивимося. Значить, друзі, над створенням цієї скульптури працювало два брати. Два українські автори. Єгор і Микита Зігури. Єгор Зігура, він навчався в Київській художній академії і незабаром перед своїм завершенням освіти в академії він створив спочатку невеличку скульптуру, яка висотою була до півметра. Цю роботу він, не цю, а ту роботу він назвав «Колос, що руйнується». І саме в ту, чому я вам про це розповідаю, тому що це йому сподобалося саме отакий образ. Він втілив свою ностальгію і оцей ностальгічний потяг до античної доби греко-римської спадщини.
Оця антична доба греко-римської спадщини, вона набуває особливого звучання у поданні саме нинішньою естетикою постмодерну. Далі у митця Єгора було дуже багато і різні роботи, і далі до нього приєднався брат Микита. І оцю скульптуру, найвищу у Дніпрі скульптуру з бронзу, вони створили разом. Ця скульптура, створена братами, вона набула на світовому ринку, арт-ринку, набула резюме влучної ілюстрації сучасності. Про що ж ця скульптура? Сама ж скульптура, вона несе в собі значення метафоризму. Постать Атланта несе на собі, ось як ми бачимо, оці залізні пута, які він розриває. І тут от саме цією скульптурою митець хотів показати, що він розриває пута, він здобуває свободу. Першу, фізичну, це символізує оці розірвані кайданки на ногах. Тому їх ось тут народ і тре постійно, щоб здобути фізичну свободу. Я так думаю. Розриває він ці кайданки на ногах, другу він свободу отримує соціальну або самоідентифікацію. А про це саме показує те, що ці кайданки знаходяться розірвані пута вище, саме на цьому місці ноги. Ну і також, так як розповідали митці, що тут ще й показано, що він здобуває і свободу внутрішню, тобто перемогу над собою.
Зараз ми подивимося на цю діляночку, де розповідають про внутрішню свободу, перемогу над собою. Це знищені пута на рівні плечей, серця та легень. І ось там ніби є такі пута, бачите? І ось ці пута знищені. Ось про це й говорить ця скульптура. Така те, про що я хотіла вам розповісти, хотіла вам показати. Скульптура найвища в місті Дніпро. Встановлена вона була 3 роки тому. Зробили його брати. І символізує те, що Атлант розірвав пута і отримав свободу. Свободу фізичну, свободу над собою. Ось так побачив це митець. Алея тут красива. Сьогодні, друзі, прохолодно. І Ніночка подивилась, прочитала те, про що ви говорили, розповіла вам. Можете написати, що ви чули, де ви читали що про цю фігуру Атланта. І, звичайно, пишіть, яка у вас весна, яка погода. Всім, хто не зі мною, дякую. Дякую, що ви підписуєтесь. Всі, хто зі мною. О, тут навіть є кав'ярня шоколада. Давайте подивимося. Розповіла вам про Атланта. Він у нас знаходиться на перехресті двох алей. Так, є сувеніри, кав'ярня шоколада, крамниця. Бачите? Ось таке тихе, чудова, тиха алейка, де можна погуляти, посидіти і відпочити. Але прохолодно. Друзі, пишіть, яка весна у вас.
Чи у вас зима ще, чи весна? Пишіть. Хто ще не зі мною, приєднуйтеся. Пишіть коментарі, поспілкуємось. Пропонуйте, куди поїхати, поїдемо. Поїдемо в слідчий раз обов'язково і щось приготуємо. Я загрузила на свій канал по приготуванню далі салат, так що не пропустіть, будьте зі мною. Дякую вам, друзі, за лайки, за коментарі, за те, що ви зі мною. Хто підтримує мене в чаті, дякую, що ви зі мною. І таку ось невеличку трансляцію я провела. Давайте пройдемо ще на одну алейку, подивимося, хто зі мною, напишіть, який зв'язок. Який у нас зв'язок? Переходимо.
Ну, смотри, там через 2 недели просто этот сам. А зачем смарт?
А що, одним словом, тут красиво. Влітку, навесні тут дуже красиво. Це, друзі, вулиця Шевченка, яка йде вниз, вверх. Мені тут подобається дуже красива паркувальний майданчик. Він чимсь схожий. Скажу одним словом, він цивільний. Він красивий, цивільний, культурний. Там, де ми були тільки що, на тій алеї сквозить і тому прохолодно. Пройдемо зараз ми цією алеєю. Поряд у нас, це у нас торговий центр Босфор. Хто любить гуляти по магазинам, можна пройтися, подивитись. Кав'ярня ще поки що закриті.
Але центр міста красивий. Так, я переключусь зараз так, щоб ви бачили цю красу. А в мене пряма трансляція, тому заходьте, пишіть коментарі, підтримуйте мене в чаті, підтримуйте мій канал в чаті, всі, хто зі мною. Дякую, друзі, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мій канал. За вам, за коментарі, за ваші. І мені дуже приємно з вами спілкуватися, ділитися своїм, розповідати. Зараз ми йдемо на центральний проспект. Якщо зі мною хтось є, то напишіть, який зв'язок. Так? І так, ідемо, друзі, далі. Ну, немає. Угу. Уже раніше хотіла робити, зараз вже немає цих функцій чомусь. Ми йдемо на центральний проспект. Якось казала, що сяду і ми з вами поговоримо. Тому зараз, мабуть, і поговоримо зразу, куди проїхати. Хоча ні, я сьогодні назвала трансляцію це лише антична фігура Атлант, тому в слідуючий раз запланую, де ми ось таку каліточку зробили, що не працюють іще. Але тут дуже чудове. От мені подобається, насправді мені подобається відпочивати, ходити, якщо от нікуди не поїхав, а залишився в місті, і ти хочеш лише проїхати, то тут завжди красиво, можна просто пройтися поряд набережна, звичайно, можна пройтися. <clears throat> О, <laughs> зараз, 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 друзі, думаю, я думала, що тут уже сидить два чоловіка, бачите?
И достать, который военная власть, которые всякие военные, там.
А це, виявляється, насправді одна жива людина, а одна скульптура. Зараз ми знаходимося на центральному проспекті. І оце центральний проспект. Цей будинок створено в тисячу... Створив Скоробогатов Дмитро Степанович, міський архітектор, який жив 1862-1939 рік. Цей будинок знаходиться на перехресті, скажімо по-іншому, на Центральному проспекті. Подивилися на Центральний проспект, аби було тепліше, ми пройшлися. Зараз чуємо, що гуде, каже, що треба десь заховатися. І ось тут ходить перший трамвай. Це те, що я неодноразово говорила. Якщо ви приїхали, знаходитеся транзитом в місті Дніпро, куди можна зразу піти, зразу можна сісти на перший трамвай, проїхати декілька зупинок, і це буде, і ви побачите чудове місто Дніпро. Може, я вас не буду, а я покажу, <laughs> так? Ось цю скульптуру.
Я вам не помешаю.
Ні, я так, щоб вас не... Я так. Але витерли йому так гарно, я кажу, вже таке гарне. Витерте. Ну, підемо далі. Буде тепліше, ми біля нього посидимо. Так, ми трошки підійшли, там дівчинка відпочивала, але йдемо далі. Тут кав'ярні, є, але я думаю, що, ну, чули тільки що. Друзі, дякую вам, що ви зі мною. Хто ще не зі мною, підписуйтесь. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Друзі, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, миру, мирних людей і всього-всього найкращого. Весна іде, весна крокує. А ми поїхали далі в справах. Все чудово. Я починала про екскурсії по Дніпру, звичайно. Сіли на перший трамвайчик і далі. Слідуюча зупинка, слідуюча, слідуюча. Майже кожна зупинка – це і є та краса, де можна походити і подивитися. Дякую вам. Гарного вам дня, чудового настрою і всього-всього найкращого. Дякую, що зі мною. Дякую за лайки, за коментарі. Побачимось!